Новий випуск інформаційного дайджесту на Репортері вже готовий забрати кілька хвилин вашої уваги. Я Анна Альможна, і я рада нашій першій зустрічі в квітні. Вітаю вас! До речі, це вже десятий випуск дайджесту. В коментарях можете привітати нашу команду з цим невеличким, але важливим для нас ювілеєм. Плани у нас амбітні, тож розраховуємо на вашу підтримку і зацікавленість. Розпочинаємо. Одна з головних подій тижня сталася в ніч з понеділка на вівторок, тобто з тридцять першого березня на перше квітня. Точніше, подією стало те, що не сталося. Вперше за сто шістдесят дев'ять діб ворог подарував Україні спокійну ніч, не запустивши по нашій території жодного шахеду або ракети. Ввечері тридцять першого березня кілька ракет прилетіло в Запоріжжя, а потім, як багатьом здалося, стартував режим тиші. Невже Путін почув попередження Трампа? Знову експерти різного калібру почали змагатися в припущеннях, шукаючи відповідь на питання, де нічні шахеди. Наша нормальність тривала лише добу, і до відсутності нічних повітряних тривог ми не встигли звикнути. На жаль, ніяких геополітичних змін не сталося. Вже наступної ночі Росія тільки по Одещині випустила два десятки руйнівних безпілотників. А ще були Харківщина, Херсонщина, об'єкти енергетичної інфраструктури. Здається, ми все ще далекі від того, що Росію почнуть змушувати дотримуватися домовленостей. Сполучені Штати Америки все ще шукають важелі впливу на агресора або роблять вигляд, що шукають. Хоча на днях президент Трамп пригрозив своєму московському приятелю новими санкціями, якщо той і далі буде затягувати виконання умов на шляху до миру, чи хоча б до перемир'я. Виглядали такі погрози, відверто кажучи, не дуже переконливо. В подібних заявах сорок сьомого президента С Ш А через речення компліменти Путіну і сподівання, що той виправиться і більше не буде засмучувати американського колегу. А щоб суспільство не думало, що Трамп насправді якось по-справжньому обурюється на злочинця з Кремля, лідер Америки періодично передає гострі вітання Володимиру Зеленському. Цього разу Трамп пообіцяв Зеленському великі неприємності, якщо той буде довго думати над угодою про корисні копалини. Навряд чи українському суспільству колись покажуть текст цієї угоди в оригінальній редакції. Зазвичай до нас її зміст доходить через треті-четверті вуста в інтерпретації окремих депутатів та заступників міністрів.
А ще є журналісти-інсайдери, яким іноді зливають щось схоже на правду. Ми ж поки що можемо припустити, що в нинішньому вигляді угода все ще не відповідає державним інтересам України. Так, немає нічого кримінального в тому, щоб разом працювати над видобутком копалин разом з потужними інвесторами, представниками однієї з найефективніших економік світу. Але яка ціна цих домовленостей? Який профіт для України? Тут Зеленському не позаздриш. Політичні конкуренти на внутрішній арені не сплять. Як ви думаєте, хто з опонентів Зеленського та його партії на майбутніх виборах не використає наратив «здав природні запаси України за копійки, залишив майбутні покоління українців без нічого, не порадився з парламентарями перед підписанням»? Ми впевнені, всі майбутні опозиціонери використають все це у своїх виборчих програмах. Звичайно, вони ж самі краще знають, як треба вести діалог з Америкою, які умови пропонувати. Деякі з цих мастодонтів вітчизняної політики вже загнали Росії стратегічну авіацію наприкінці дев'яностих. І все ж таки, занадто сильно жаліти в цій ситуації Володимира Олександровича не будемо. Його політтехнологи обов'язково щось вигадають. В минулій програмі ми обіцяли стежити за подіями, пов'язаними з реорганізацією Національного університету Одеська юридична академія. Ось вже і парламентарі зацікавились безвідповідальними діями міністра освіти і науки та його команди. Наприкінці березня з колективом вишу зустрівся нардеп Михайло Соколов, який від імені колег по роботі у Верховній Раді виказав підтримку студентам і викладачам академії та пообіцяв тримати питання збереження самостійності університету на власному контролі.
Національний університет, Одеська юридична академія – це один з найкращих вузів. Це той вуз, який за двадцять сім років е, тренд розвитку показує, а не падіння, як багато інших, на жаль, вузів державних в Україні. Залишається державним вузом. Тому я вважаю, що якщо в вузі є вісім тисяч студентів, якщо під час війни в прошлому році на, е, прийшло дві тисячі дев'ятсот абітурієнтів е, поступати до цього вузу, якщо в нас триста тридцять є е, науковців, якщо сімнадцять є академіків, членів-кореспондентів Академії наук, ну це для мене е, ну, несподівана річ. Я не можу зрозуміти, що стало прецедентом об'єднання, але я впевнений, що цей вуз мусить бути самостійним, розвиваючимся, як це є, і це надалі буде. Будемо політичні, е, значить, виконувати, вирішувати в політичній плоскості це питання.
В юридичній плоскості.
Мабуть, логічним був би наступний крок. Народні обранці запрошують пана Лісового за парламентську трибуну з доповіддю на тему «Законність ліквідації ефективних закладів вищої освіти у військовий час». Цікаво, що скаже наш міністр. На цьому поки все. Залишайтесь з репортером. Вже скоро нові зустрічі. Я, Анна Альмужна, чекаю на вашу думку щодо нового випуску в наших соцмережах. Бережіть себе!